Росіяни майже вщент зруйнували прикордонний Вовчанськ авіаударами та вогнем артилерії. Невеликі ворожі групи намагаються зайти на околиці, але там зустрічають запеклу відсіч, розповів голова міської військової адміністрації Тамаз Гамбарашвілі. Генеральний штаб уточнює, що окупанти використовують тактику малих груп, заходять по одному-двом мотострілецьким відділенням, тобто до двадцяти піхотинців. Українські захисники стримують ворога на самісінькому прикордонні. Росіян заблоковано на тих рубежах, куди вони змогли проскочити, а тепер триває стабілізація, щоб надалі витіснити загарбників за державні межі, розповів шеф української розвідки Кирило Буданов. Він повідомив, що першочергово росіяни планували таку ж прикордонну операцію і на Сумщині, та ще тримають на поготові невелике угрупування. Але ситуація їм не дозволяє втілити свої плани, каже Буданов. За його словами, бої на Харківщині триватимуть, а українцям слід зберігати спокій, бо ворог своїми потиканнями прагне панічної реакції.
Це, в принципі, інформаційна операція для того, щоб створити хаос і паніку, підкріплюючи це діями, як то кажуть, на землі, для того, щоб змусити наші угруповання, скажімо так, відходити на східних напрямах, щоб було враження, що їх починають оточувати і відрізати. Але це не так. Друге, щоб дестабілізувати ситуацію всередині України. Знову ж таки кажу, заспокойтесь, нічого страшного не відбувається.
Забираємо жіночку з Млиного Яра.
На тлі боїв у прикордонні Харківщини евакуйовано уже сім з половиною тисяч жителів області, повідомляє очільник військової адміністрації Олег Синєгубов. Задіяно поліцейських, волонтерів і рятувальників на бронемашинах. Це вимушені заходи, позаяк вивозити мирних жителів під постійним ворожим вогнем дедалі складніше.
Давайте, обережно, виходимо потроху. Все буде нормально, не переживайте.
У силах оборони вкотре наголошують, що потикання ворога у прикордонні Харківщини в районі Вовчанська не мають загрози для Харкова. Попри суттєве загострення на Харківщині, у Генеральному штабі відзначають, що найбільша ворожа активність не там, а на Покровському напрямку на Донеччині. Надвечір зафіксовано дев'яносто три боєзіткнення з ворогом вздовж понад три тисячі кілометрового фронту російсько-української війни.
Кримсько-татарського бранця Ельдара Якубова тримають в умовах суворого режиму або й в одиночній камері. Його діймають головні болі та шум у голові. Про це розповіла дружина кримця Айше Якубова, якій вперше за вісім місяців вдалося побачитися з чоловіком у СІЗО номер два окупованого Акмесджита. За її словами, тюремний лікар фіксував у Ельдара Якубова високий тиск сто шістдесят на сто і виписував якісь ліки, але навіть через півтора тижні болі не минули. Умови утримання дуже суворі, навіть приймати душ дозволено три хвилини раз на тиждень, часто у холодній воді.
За недотримання правил їх або в одиночку садять, або піднімають на поверх суворого режиму. Лежати не дозволяють, ноги піднімати на ліжко, сидіти не можна, тільки вдень можна сидіти і не спиратися. О шостій ранку підйом і о двадцять другій годині відбій.
Лише перебуваючи в російському ізоляторі, Ельдар Якубов дізнався, що матеріали сфальшованої проти нього справи складаються з одинадцяти томів. Його, а також Сейдамета Мустафаєва, Абдулмеджита Сейтумєрова, Руслана Асанова, Амітхана Умєрова і Ремзі Німетулаєва Еф Ес Бе звинувачує у тероризмі і спробах повалення російської влади. Шістьох кримців схопили під час облави у Бахчисараї двадцять четвертого серпня минулого року. Більшість бранців – багатодітні батьки та активно підтримували співвітчизників, які потрапили під російські репресії. Росіяни також намагаються ізолювати бранців від спілкування з рідними. На згадану дружину Ельдара Якубова Айше навіть складали протокол за спробу сфотографувати свого чоловіка по завершенню так званого судового засідання. Школярів з Кефе відправили на російські змагання юних дроноводів. Їх навчали оперувати такими популярними нині на фронті еф пі ві-дронами. Крім всього, кожен учасник змагань повинен вміти самостійно налаштувати дрон і в разі необхідності відремонтувати його. Нібито невинні шкільні змагання супроводжує наглядач у військовому камуфляжі. Це такий собі Максим Даніелян, керівник центру безпілотних апаратів в окупованому Кефе.
Ходят, занимаются каждый день, относятся крайне добросовестно. То есть я им объяснил, чем им это светит. То есть кроме того, что у вас будет там грамота и медали, это все замечательно, конечно, у вас появляется открытый прямой доступ к профессии, Как таковой, потому что такие регалии на фоне вашей будущей трудовой деятельности сыграют в этом, ну, серьезнейшую роль.
Учасники дронозмагань теж не випадкові. Всі вони активісти так званих молодіжних рухів. Серед найвідоміших пропагандистська організація «Движение первых», де з юних літ ведуть ідеологічне виховання підлітків.
У нас в городе сейчас на сегодняшний момент уже более трех тысяч человек, детей, входит в состав движения «Первых». Создано более сорока первичных отделений. Именно первичные отделения дают возможность детям собраться в один единый а, коллектив и уже как бы выбрать для себя направление, по которому они могли бы развиваться.
Змагання юних дроноводів анонсували на четверте червня у Казані. Туди мають звести школярів з різних регіонів Росії та окупованих територій України, щоб визначити найкращих операторів F P V-дронів. І якщо привчання російських дітей до війни уже давно відпрацьована схема, то мілітаризація дітей з окупованих територій навіть в ігровій формі є воєнним злочином.